Збувся мій страшний сон. Приходжу я за 2 хвилини до електрички на станцію. Термінал не працює. Я така глиб-глиб і приймаю саме доросле рішення в своєму житті. Сідаю в поїзд з зайцем. Це просікла одна жінка, яка так подивилась на мене осудительно. Сідаю в той поїзд і думаю: о господи, о боже, 3 хвилини позора, поможи мені, Боже, оце все витерпіть. Я думаю, як настроїти себе, що я буду платити оцей штраф. У мене ощущення, що оця жінка, яка все запримітила, вона от зробить, знаєте, як оця жінка напротив, вона приїде без білета, і от пишіть їй штраф. У мене було от відчуття, що вона от саме так і зробить. Вилітаю, значить, я з того поїзда з відчуттям фух, пронесло. Пишу голосове своєму чоловіку, дивлюсь на часи і усвідомлюю, що я приїхала на свій термін, на свій візит на годину раніше. Якщо є книга скарг на ДБ, і, наприклад, я могла би оспорити цей штраф, на який я могла попасти, що типу термінал не працював, як я мала купити білет і т.д. і т.п., і я могла оскаржити і заплатити там ті, умовно, 3 євро, які коштує білет, то як би я оскаржила свій мозок, який відправив мене в світ за очі на годину раніше? Дайте мені, пожалуйста, книгу скарг на мозги. От де вона? Але це ще нічого. Це я прийшла на свій візит на годину раніше. А був у мене випадок, коли я прийшла на 2 дня раніше.